Дорогі друзі, вітаю! З вами Центр медієвістичних студій і знову я, Мирослав Волощук. Сьогодні у часі Великого посту за новоюліанським календарем та очікуванні Воскресіння Господнього, здається, є сенс поговорити на тему святості у житті наших середньовічних мужів, князів і також княгинь руської землі. Тема беатифікації, тобто занесення до лику блаженних, чи канонізації, тобто занесення до лику святих володарів Русі, делікатна з кількох позицій. З одного боку, точно знаємо, що перші хрестителі нашої прабатьківщини, княгиня Ольга, її онук Володимир Святославович, давно відомі, надійно перевірені святі. Однак із іншого, мусимо пам'ятати, що, вочевидь, вони не були першими, хто удостоївся такої честі. Достеменно відомо, що до середини 13 століття київського князя Володимира ще не канонізували, обставини і час чого взагалі невідомі, що не може не дивувати з огляду на величину постаті, її історичний авторитет та тяглість пам'яті. Його баба Ольга, без перебільшення, шанована у родині та церковних колах, стала святою, здається, не раніше 16 століття. Для охрещених середньовічних династій, котрі контролювали розлогі землі і мусили дбати про конверсію місцевого люду, який там проживав, було вкрай необхідним закріпити свій династійний статус і авторитет через зродження святих мужів і жінок зі своєї родини. Це додавало не тільки належного високого статусу всередині країни, а й підкреслювало легітимність богопомазання чи богопризначення у стосунках зі своїми елітами та сусідніми володарями. Божественна природа володаря відтак була недоторканною, а будь-які дії супроти неї трактувалися природно діями проти Божої волі. Це правило діяло на всій території християнізованих європейських країн, а на прикладі деяких із них, як от Франції, Англії, навіть стало предметом дослідження окремих знаменитих істориків. Ну, чого варта тільки знаменита праця Марка Блока «Королі-чудотворці». Прочитайте її. Однак нам дійсно складно сказати, як у цьому плані виглядали справи у Київській митрополії та родині руських князів найближчі ледь не 100 років після того, як Володимирове хрещення міцно перетворило христове вчення на державну релігію руської землі. Здається, достеменно першими руськими святими стали Борис і Гліб Володимировичі, котрі полягли під час боротьби за батьківську спадщину 1015 року та були винесені на вівтар аж 1071-го.
Не вдаючись у деталі обставин, за яких це сталося, відзначмо, що іншого свого брата Святослава Володимировича, також загиблого у ході боротьби за київський престол, не було не те що канонізовано, а навіть не беатифіковано, не ушановано чином благовірного. Хоча заради правди слід сказати, що вже на початку 21 століття певні приватні, причому світські ініціативи в цьому плані мали місце, втім без результату. Доволі скромно виглядало 12-13 століття, у якому вистачало князівських сімей, та, мабуть, бракувало гідних проявів християнського життя і особливо смерті. Загально визнаними святими тих часів можна вважати Ігоря Ольговича, короткочасно київського князя, померлого 1147 року, полоцьку княгиню Єфросинію, чиє ім'я було знане і при папському престолі, та, ймовірно, Ярополка Ізяславовича, першого короля рутенів Русі, котрий мав хресне ім'я Петро із алюзіями до імені одного із хрестових апостолів. Добре відомі приклади святості у своїй мученицькій смерті чернігівського, київського, галицького князя Михайла Всеволодовича та його боярина Федора, убитих 1246 року у ставці монгольського хана Бату. Вони були визнані гідними належати до церковного календаря аж у XVI столітті. Канонізація київського князя Ярослава Володимировича, прозваного в XIX столітті Мудрим, чи Володимирського князя Володимира Васильковича із XIII століття, це вже приклади XXI століття як символ на шляху легітимізації у нових церковних реаліях Православної церкви України. Чимало князів і княгинь вважалися благовірними, до прикладу, батько колишнього новгородського, торопецького, торчиського і галицького князя Мстислава Мстиславовича, якого звали Мстислав Ростиславович. Вони були гідними наслідування, та все ж не блаженними і не святими. Це при тому, що зазвичай східна церква, тобто православна, легше ставилася до процесу канонізації, аніж церква західна, тобто католицька. Окрім потужного борисоглібського культу, що поширився далеко за межі не тільки Києва, а й загалом руської землі, про чітко сформовані якісь інші, настільки ж потужні, годі говорити. Ще раз нагадаємо, приклади вшанування святих і рівноапостольних Ольги і Володимира набагато пізніші. Безперечно, у післямонгольські часи, коли київські митрополити наприкінці XIII століття остаточно перебралися до резиденції нових київських князів у Владимир на Клязьмі, Парадигма винесення на вівтар блаженних і святих набула властивих місцевих рис та орієнтувалася на місцеві еліти. Цього не бачимо у державі Романовичів, зрештою, як і у їхніх попередників у Галицькій землі, родині Ростиславовичів, адже жоден із представників роду за часів правління, а це, нагадаємо, із кінця XI до першої третини XIV століття на вівтар винесеним не був. При цьому, що цікаво, прикладів гідної смерті і самого життя не бракувало. Чого варті лише муки осліплення і подальше життя теребовлянського князя Василька Ростиславовича чи його нащадка, князя Ростислава Івановича, підступно отруєного у Галичі 1189 року угорцями та похованого у місцевому храмі святого Іоанна. Чин постригу здійснила і невідома до кінця за іменем мати Данила і Василька Романовичів, залишаючись черницею до самої смерті ще щонайменше 35 років. У чині Кларисок Сандецького монастиря, що тепер у Польщі, померла донька Лева Даниловича Святослава. Як можемо у цьому сенсі трактувати і заслуги перед церквою і громадою короля Русі і князя Володимирі Юрія І Львовича, за часів правління якого постала окрема Галицька митрополія? Ми знаємо і про схиму, тобто чернече облачення окремих місцевих князів, як от Ярослава Володимирковича, прозваного у слові о полку Ігореві Осмомислом, або ж Лева Даниловича. Звісно, за життя обоє вдавалися до негідних вчинків, як от перелюб і закладення проблем у систему престолонаслідування, або ж гріх убивства, але ж і в Європі схожих прикладів море. Перед смерти каяття завжди відкривало грішникові ворота до раю, як знаємо зі слів розіп'ятого Спасителя одному із розбійників. Безперечно, ця винесена на сьогоднішній запис тема заслуговує окремих студій, ґрунтовнішої роботи із джерелами, насамперед церковної генези, але й водночас вона мусить нас глибше задуматись над питаннями вічності, не лише для свого власного життя, а й життя наших предків, що зводили фундаменти церкви і держави у наших землях. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!